Я хочу вам зізнатися. <laughs> Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають.
Да, ебать его в рот, блять.
Ха-ха-ха, людям нехуй що їсти, і тому вони шукають їжу на вулиці. Їбать, як смішно, просто піздець.
Ти що, долбойоб?
Знаєте, вона мені в моменті напомнила оту французьку королеву, яка казала, типа, що у людей немає хліба, то нехай їдять булочки, блядь. Закінчилося, якщо що, для тої королеви все не дуже добре. Це відірваність від реальності просто піздець. Вона вообще не викупає, що бідність може спіткати її. Ну, вполне це логічно, блядь, потому що в неї багаті батьки, блядь, живе собі з золотою ложкою во рту, і все в неї класно. Але бідність може прийти раптово, хто не знав.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Бо рівень її життя – це типа luxury life, шмотки, тачки, денег, пачки. А все це коштує дорого. А тепер другий момент. У більшості українських зірок заробіток після війни упав колосально. Ну, по-перше, частина аудиторії відсіялась, самі понімаєте яка, а по-друге, платоспроможність людей піздець як впала. Якщо ми подивимось на статистику, а статистика як математика, вона просто не бреше, то кількість бідних людей в Україні колосально зросла. Так от, якщо Анічка не перестане хуйню виригать в інтернеті, то на її концерти просто вже буде некому ходить, понімаєте? Поэтому треба думати головою, що буде над головою, бо бідність вона отут уже рядышком в двері стукає.